Я донька мами, яка любила всіх, окрім мене. Мене завжди вчили бути зручною, мене порівнювали з іншими дітьми, і я в цьому програвала. Моя мама давала увагу, ніжність, тепло, обійми іншим людям, допомагала своїм знайомим, вона давала тепло і любов всім, окрім мене. Таку історію мені розповіла жінка, яка звернулася до мене, будучи на межі розлучення. І вона повторила абсолютно той же сценарій холодної, нарцистичної матері, вийшовши заміж за чоловіка, який був точною копією її матері. Вона повинна догоджати, вона повинна бути непомітною, вона повинна з'являтися в його житті тоді, коли вона йому дуже сильно потрібна. Він допомагав всім своїм родичам, знайомим, всім, кроме неї. Вона відчувала, що йому абсолютно не потрібна, тому що вона повторила сценарій дитинства, де їй були знайомі норми поведінки, як виживати, коли тобі не дають любові. Але все-таки вона зрозуміла, що вона заслуговує бути щасливою людиною. Тому працюйте з психологом, щоб ви могли зруйнувати сценарій дитинства і в дорослому житті обирати своїх партнерів, з якими можете бути щасливими і не наповнювати свої стосунки болью. Ваша ЛП.